Якщо вам теж здається, що нових трендів вже немає, все тільки повторюється і постійно, коли ви бачите якісь такі нові тренди, у вас з'являється відчуття, ну це ж було уже. Тоді ми з вами в одному вагоні. Я з вами абсолютно погоджуюся в цьому питанні. Так, останніми роками мода стала значно повільнішою, таке враження, що все крутиться по колу. І тут мова навіть зараз йде не про повернення попередніх десятиліть, бо багато трендів затримуються з сезону в сезон і продовжують бути актуальними. Коли я аналізую тренди, я не хочу сильно акцентуватися на тих, які вже, в принципі, і минулого року були актуальними, і ще наступного будуть. А завжди шукаю для себе щось таке супер новеньке, щось, можливо, що в мене ніколи не було в моєму гардеробі. Або це був такий тренд, який вже ото довго крутиться, але я все ж досі його собі не купила. Тому сьогодні ви почуєте від мене мій суб'єктивний погляд на тренди. І я вам розкажу, які саме для мене в цьому році будуть найцікавішими, найбажанішими. І дивіться до кінця, можливо, ви серед моїх улюбленців також знайдете там свого і щось вас таки зацікавить. Привіт, мене звати Таня. Наперед вам дякую за те, якщо ви вже поставили лайк під цим відео, написали мені якийсь коментар, а також обов'язково підписалися на мене. Це дуже допомагає моєму каналу, і я буду вам вельми вдячна, якщо ви це зробите. Але давайте ми не будемо довго відтягувати, ми відразу переходимо до цих трендів. І так, дві тисячі двадцять п'ятий рік вже наступив, до нас прийшов. Що ж таке нове буде відбуватися? Давайте ми з вами зараз поговоримо. І так, перший тренд, який я буду шукати для себе в цьому році, це буде ось така вінтажна блуза на запах. Ми знаємо, або ви зараз дізнаєтеся, що в наступному році ми будемо надихатися двома десятиліттями. Це п'ятдесяті роки та вісімдесяті. Ця блуза до нас прийшла ще з п'яти, з п'ятдесятих, п'ятдесятих, так. Конкретно на запах, якщо вам чесно так сказати, я ще в минулому році дуже хотіла е, якусь таку блузу або светрик, або кофточку. Більше того, я просила свою маму, щоб вона мені зв'язала такий класний светр. І коли я вибирала якийсь варіант, то я хотіла якраз таки на запах, знаєте, щоб ще з такими довгими якимись шнурками, щоб так себе повністю обв'язати ним. <clears throat> Мама мені ще досі той светр не зв'язала, бо якби нитки ми ніяк не можемо вибрати. Якщо хтось дивиться мене тут і знає, де можна в Україні купити класні нитки для в'язання, напишіть мені, будь ласка, будь ласка, і можливо в цьому році мама такий, такої мені зв'яже той светр, і я вам потім його покажу. <laughs> Але поки вона мені його не зв'язала, я буду пробувати шукати десь е, в мережах інтернету, в магазинах, всюди, де можливо, таку от блузу. Надихатися я вам також рекомендую саме якимись такими вінтажними е, речима, вінтажними викройками. Як на мене, це виглядає мега сексуально, мега класно, жіночно, якщо би ви хотіли, щоб я ще вам так сказала. Важко сказати, що це прямо щось таке дуже нове буде, бо якби все нове, то забути старе. Але мені здається, що ми вже довго не носили з вами е, якихось таких блуз. Конкретно, отак як от у цій блузі, там, де плечики, вони так трошечки ще так відсунуті. Ну, це дуже гарно, дуже естетично, коли відкриваються тут ваші вилиці. Бомба! Як вам такий тренд? Наступне, що я збираюся пошукати в інтернеті, це замшева спідниця або, увага, леопардова спідниця. Так, я знаю, я знаю, ви мені зараз всі скажете, що вам вже той леопард надоїв, бо то вже антитренд, то вже, розумієте, вже всі переносили, він вже того в'ївся, все було в тому леопарді минулого року. Але скажу вам я, що це залишиться все ж вічною класикою, тому що це нейтральний принт, який можна поєднувати абсолютно зі всім. І чому я так зараз змішала ці два типу тренди, бо, бо окремо можна купити просто якусь замшеву спідницю, можна купити окремо леопардову, тому що я говорю зараз якраз про таку леопардову, яка типу буде стояти як замшева, щоб вона була така дуже плотненька, знаєте. А ще бажано, щоб вона була з таким якимось начосом. І скажу я вам, що я вже почала шукати таку спідницю і ніде не можу її знайти. Отаку прям ідеальну. Найбільше схожих варіантів отаких от я бачила, знаєте, де би ви не подумали, на вінтажних е, магазинах, тобто цих рітейл-площадках, а конкретно на Vestiaire Collective. Я вже собі там кілька зберегла. Мені здається, що такої от ідеальної, ну, важко буде знайти. Вона або коштує всі гроші світу, або вона коштувала колись всі гроші світу, а зараз продається на Vestiaire Collective. Вона ще нормально виглядає, тому що такі спідниці, типу, довго будуть носитися, знаєте, коли вона така цупка, така прямо як шерсть якогось мамонта, то вона буде і носитися нормально. Там навіть можна, я вам скажу, купити досить таку непоганий варіант в районі п'ятдесят-сто євро. Це було, мені здається, я бачила Max Mara, але Weekend by Max Mara. Або ще якісь інші бренди. Звісно, я там також бачила Dior, він там коштує трошки дорожче, але бляха, це така якась неповторна спідниця, Dior, леопардова, і хто би мені що не сказав, вона буде вічність, вічність класика.
Ем, ну, або якщо я не знайду все ж леопардової, то я тоді сконцентруюся на якихось просто замшевих, але це буде така спідниця до коліна, пряма і така дуже-дуже цупка, і якась така дуже прикольна. Далі поїхали з вами. Я хочу цього сезону купити собі, і це також буде дуже трендово, шкіряні штани зі складками. От такі, як зараз на мені, я вам тут встану, потім покажу. Е, тільки щоб вони були шкіряні, от як звичайні класичні. У мене є відео про шкіряні штани, там ви можете більше дізнатися про мою любов до них і чого то така класна штука, і чого вам їх треба, подивіться тут. Але таких прямо широких зі складками в мене ще немає. І якщо вони будуть ще в шоколадному відтінку, то це буде просто перфект. Тому що шоколадні шкіряні штани також будуть цього року в тренді. А ще якщо вони будуть зі складками і широкі, ну це буде просто ідеально, якщо я таке десь знайду. Далі давайте перейдемо з вами до кольорів. Найбажанішими в тому сезоні будуть такі кольори. Перше – це темно-синій. І я якби як пророкувала це, тому що почала рік з темно-синього манікюру, зараз вже його зняла. Але, ви знаєте, в мене є така мрія.
У мене є мрія.
Вже дуже давно. Я не знаю, чому я досі її не втілила в реальність. Колись я, гуляючи Гамбургом, побачила таку дівчинку, яка мала таке довге, темно-синього кольору пальто. Це було так красиво, це було просто божественно, скажу я вам. З того моменту я постійно думаю про те, що мені треба темно-синє пальто, і досі його не купила. Бо, якщо чесно, не знайшла я такого свого ідеального темно-синього пальта, щоб воно було от в такому відтінку, як мені треба, і щоб воно було саме однобортним, бо мені так хочеться, і щоб воно було таким простим і без, ні, без ніяких зайвих деталей. От такого конкретно не знайшла. Але в цьому сезоні мені треба ото заглибитися добре в той пошук, піднажати і все-таки знайти його, тому що темно-синій буде дуже трендовим. Я дуже давно мріяла про то темно-синє пальто, і я дуже хочу темно-синє пальто. Але якщо ви не хочете темно-синього пальта, то я вам раджу купити собі просто щось темно-синє. <laughs> Тому що це, знаєте, як в минулому чи позаминулому році було з тим шоколадним кольором. А, ні, в минулому було з бордовим, позаминулому з шоколадним. От в цьому році, мені здається, що буде так з темно-синім. Е, також популярними будуть пурпуровий або фіолетовий, такий блідо-жовтий, як топленого масла відтінок. А, а також зверніть увагу на Cerulean Blue, тобто блакитний церулін. Це якраз той відтінок, який був на светрі Енн Хетевей про який говорила їй Меріл Стріп в «Диявол носить Прада». Уа. Дуже гарний відтінок. Пішли далі. Мені мало тих відтінків і яскравих кольорів, і тепер мені треба ще червоний бомбер. Отакий. Отакий. Оце ідеальний, звісно, був би від Літковської, але я спробую знайти щось трошки дешевше. І ви знаєте, я вже так поприкидала, навіть в Зарі знайшла е, дуже крутий червоний бомбер. Він, правда, шкіряний. Я хотіла би конкретно якогось такого е, шерстяного, але той шкіряний варіант теж такий нічого, я вам скажу. Можна до нього придивитися. Е, він також буде і практичніший, напевно, що, ніж шерстяний. Але я хотіла поки шерстяний, тому я ще пошукаю. Але червоний бомбер – це ж просто бомба. <laughs> З ним можна таке комбінувати і бути такою відразу яскравою, тому вдіваєш той червоний бомбер і все, королева. З взуття я буду дуже мало собі купляти в цьому сезоні, але мені треба біле взуття. Так, мені треба біле взуття. Воно буде, по-перше, дуже трендовим цього року. Біле взуття – це взагалі, на мою думку, класика, але цьому році воно буде особливо трендовим, скажу вам відразу. Першу пару в моєму житті білого взуття я купила була на свій випускний. Це були такі білі е, туфлі на мега величезному каблуці. І я спочатку думала, що ну от вдіну я їх один раз на той свій випускний, і потім все, хіба хоч таку вибери і до весілля тримай. Бо такі колись так я так собі думала, що де в білому взутті ходити, розумієте? А виявилося, що я вдівала його просто до всього. Біле взуття підходить тупо до всього. От ви розумієте, до всього. Що би ви не вділи, ви вдіваєте біле взуття, і образ стає відразу шикарний. Тому купуйте біле взуття, запасайтеся тими білими кремами, коли будуть там царапини, щоб їх замальовувати, тому що воно царапається, на жаль. Але в загальному біле взуття треба обов'язково собі щось біле купити. І я, якщо чесно, сконцентруюся саме на таких мюлях, на малесенькому каблучку. Я думаю, що я би щось таке хотіла в білому відтінку. От мені так, так бачу, хочу. Далі, поїхали з вами далі. І які будуть актуальні джинси в цьому сезоні? Джинси – це це наше, що всіх нас цікавить, правда? Бо ми всі носимо джинси. Якщо ви бачили моє попереднє відео, то я вже там знайшла ті самі джинси, які відповідають одразу двом критеріям трендовості в цьому році. І мої джинси від And Other Stories, які я розпаковувала в цьому відео, вони темно-синього кольору, широкі і з такою цією смужкою, як це воно називається? З кантом. От як в минулому нічого життя мене не вчить. В минулому відео не могла згадати і тепер не можу.
Коротше, джинси з кантом будуть дуже актуальними. Вони дуже класно видовжують зріст. Ви знаєте, що всі полосочки видовжують зріст і так далі. Або якщо вам не подобається ті канти прасувати, то можете собі купити відразу з таким швом. Зараз їх дуже багато всюди. І вони теж будуть дуже трендовими в цьому сезоні і дуже гарно будуть виглядати. Темний колір індиго, індіго, індиго. Ну, коротше, ви мене зрозуміли, отакий. Буде дуже актуальний в цьому році. Ну і також оті такі бочечки, то такі джинси-бочечки будуть теж дуже актуальними. Я хочу собі такі ще купити, поки своїх ідеальних не знайшла, але все ще в мене попереду. Так, і останній тренд для мене на сьогодні – це бахрома. Також в тому ж самому відео я вже замовляла сумку в ейч енд ем з бахромою, надіючись, що вона буде шикарною. Вона була така непогана, але видно було там по фурнітурі, що вона така досить дешева. Може, на відео це вам так не передалося, але повірте, в житті воно було дуже видно. Тому я її собі не залишила, а повернула в магазин. Але буду продовжувати щось шукати з бахромою, бо цей тренд мені дуже подобається. Та, ну, то не обов'язково має бути сумка, ви знаєте, то може бути будь-що. Просто сумка, то такий собі аксесуар, який до всього можна вдіти, він до всього підійде і така відразу трендова стає. Що тако взяла. Не була, не була трендовою, взяла сумку і трендова. Як вам таке? М? Це поки всі тренди, які для мене будуть дуже актуальними, тако глобально розкажу вам на весь рік. Я думаю, що влітку я знімлю вас ще окреме відео про літні тренди, бо зараз це таке більше демисезон, скажімо так. Напишіть мені, будь ласка, що би ви собі тако думали про ті тренди, що я вам не розказала? Чи сподобався вам якийсь з них? Чи зловили ви якесь натхнення тут в цьому відео? І теж хочете чогось такого? Чи ви думаєте, на що мені ті тренди, в мене і так вже все є. Все в мене є, на що мені ще щось купувати. Або якщо ви хочете купити собі річ, яка якась є супер нетрендовою, але вам її дуже треба, то купіть. Ви знаєте, я вам скажу, купіть. У мене колись вже так було, я не знаю, чи я розказувала вже цю історію чи ні. Але колись я дуже хотіла купити собі ото slip dress. У мене ніколи не було того slip dress, і я дуже хотіла собі його купити. Але я послухала якогось стиліста, який сказав, що то вже не актуально, то вже не трендово, і я би вже на вашому місці, якщо ви маєте, то ще носіть, а як не маєте, то ліпше не купуйте. І я не купила. Ви знаєте, тоді я не купила. А потім пройшов рік, а ті slip dress далі не виходили з моди, а потім пройшов ще рік, а slip dress далі не виходили з моди. А я думаю, ото дура, а чого не купила собі ту, ту сукню? Купи собі вже ту сукню. І знаєте що? І я пішла і купила. <laughs> І дуже була щаслива з того. І вам так раджу зробити. Якщо вам хтось говорить, що то є антитренд, але ви то дуже хочете, то бляха, йдіть собі і купіть, і повірте, і ви будете щасливі. Бо знаєте що? Бо правильно, як Леся казала, роби, що хочеш. Нагадую вам, роби, що хочеш. І носи того теж, що хочеш.
Бо то є дуже важливо, правда? Я надіюся, що свою місію в надиханні вас я сьогодні виконала. Буду з вами прощатися. Ще раз нагадаю вам, що ви мені того поставили лайк, будь ласка, не забудьте. І якщо ви ще не підписані на мій канал, то підпишіться, будь ласочка. Будь ласочка. Дякую вам. Все, до нових зустрічей. Па-па.